Зачинені банки, заводи, крамниці та порожні вулиці. Така ситуація не тільки в столиці, а й у десятках міст по всій країні. У Тунісі триває загальнонаціональний страйк. Протестувальники вимагають розслідування вбивства опозиційного політика Шокрі Белаїда та покарання винних. Лунають і заклики відставки уряду та реорганізації політичного життя в країні.
Я зачинив свою крамницю на знак солідарності. У країні безлад. Ми вже ні у що не віримо.
Дехто намагається триматися осторонь політики.
Я не страйкую та хочу працювати. Це все не допоможе і не піде нікому на користь. Може, до страйку закликають саме ті, хто організував убивство Белаїда.
Однак чимало тунісців підтримують вимоги бунтівників. Тисячі людей прийшли на кладовище Аль-Джаляс, щоб віддати останню шану Шокрі Белаїду. За попередніми оцінками зібралося близько п'ятдесяти тисяч людей. Учасники мітингу вигукували антиісламістські та антиурядові гасла. Дехто звинувачував у загибелі Белаїда чільника правлячої партії Рашида Ганнучі. Похорон завершився сутичками з поліцією. Молодь почала закидати правоохоронців камінням та підпалила кілька автівок. Поліція відповіла сльозогінним газом. Дісталося демонстрантам, які прийшли до Міністерства внутрішніх справ у столиці, мітингарям у Гафсі та кількох інших місцях. Намагаючись утримати порядок у країні, прем'єр-міністр Тунісу напередодні вирішив відправити у відставку уряд та сформувати новий, технократичний. Однак його ж правляча партія «Еннада» відхилила цю пропозицію. Убивство Шокрі Белаїда сталося минулої середи. Досі ніхто не взяв на себе відповідальності. Марина Кафтан, П'ятий канал.